Ці країни хотіли переписати правила гри в усьому світі. Ерефія та Китай підривають міжнародний порядок, який встановився у світі після Другої світової війни.
Не очень понятно, как именно мы сможем в долгую побеждать, поэтому побеждать надо по возможности как можно быстрее.
Таку думку озвучив речник Ради нацбезпеки США адмірал Джон Кірбі. Обидві ці країни підривають міжнародний порядок. Вони посилюють свою співпрацю і стосунки, особливо останнім часом, зауважив він. Щодо так званого фейкового мирного плану Китаю щодо війни в Україні, то Кірбі сказав, що американська адміністрація сумнівається в добрих намірах Пекіна. Ми вже казали раніше і будемо повторювати це сьогодні, що коли в результаті цієї зустрічі пролунає якийсь заклик до припинення вогню, то це буде просто неприйнятно. Це лише узаконить російські завоювання на цей момент, висловив думку Кірбі. Ми глибоко переконані, що китайці не повинні ставити знак рівності між агресором та її жертвою. Ніякого припинення вогню без врахування української точки зору, резюмував Кірбі.
Нічого про Україну без України. Стартом переговорів між Україною та Росією повинно бути повне виведення російських військ з України, заявив у Білому домі координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі, коментуючи візит Сі Цзіньпіна до Москви та раніше запропонований Китаєм мирний план щодо російської війни проти України. Лідери Китаю та Росії у понеділок провели неформальну зустріч у Кремлі. Сі прибув до Москви з першим за чотири роки візитом, який триватиме три дні. Офіційні переговори відбудуться у вівторок у вузькому та розширеному складах. Що стосується військової допомоги Росії, Китай не відкинув такої можливості, але і не Кірбі не відкинув такої можливості, але і не ухвалив позитивного рішення, сказав Джон Кірбі.
We don't know if
Ми досі не вважаємо, що Китай відкинув таку можливість, але ми також не бачимо жодних ознак, що воно рухається у тому напрямку, чи ухвалило рішення надати зброю, чи збираються це зробити. Ми досі вважаємо, що це не в найкращих інтересах Китаю піти на це і допомагати Путіну вбивати невинних українців. Важко повірити, що вони можуть подумати, що це в їхніх інтересах. Це також суперечило б тому, що, за словами президента Сі, є його кінцевою метою. І сьогодні він опублікував колонку про це, де говорив про суверенітет, територіальну цілісність, пошук мирного способу покласти край цій війні і надання зброї, здається, несумісним із цими цілями.
Китай готує дипломатичне прикриття для звірств Росії в Україні. Так візит Сі Цзіньпіна до Москви прокоментував держсекретар США Ентоні Блінкен. Він висловив недовіру так званому мирному плану від Пекіна. Від зустрічі з Володимиром Путіним Сі Цзіньпіна не зупинило навіть рішення Гаагського суду про ордер на арешт президента Росії. Як Сі Цзіньпіна зустрічали в Москві та про реакцію США на його візит розповість Ірина Шинкаренко.
З оркестром в аеропорту Внуково та вітальними плакатами дорогою до Москви в Росії зустріли лідера Китаю. Це перший візит Сі Цзіньпіна до Росії за останні чотири роки і перший візит світового лідера до Володимира Путіна з моменту видачі Міжнародним кримінальним судом у Гаазі ордера на його арешт. У той час, як щонайменше у ста двадцяти трьох країнах світу президента Росії можуть заарештувати, глава Китаю називає Путіна дорогим другом та заявляє, що вірить у його підтримку на наступних президентських виборах.
幸啊，能够应你之
Я знаю, що наступного року у вашій країні пройдуть чергові президентські вибори, і завдяки вашому сильному керівництву Росія досягла значних успіхів у процвітанні та добробуті. Я впевнений, що народ Росії підтримає вас у ваших найкращих зусиллях.
У Міністерстві закордонних справ України заявили, очікують, що Пекін використає свій вплив на Москву, аби змусити Путіна припинити війну проти України. Тим часом у Вашингтоні до візиту поставилися більш ніж скептично. Красномовним жестом держсекретар Ентоні Блінкен вважає вже сам факт того, що ордер на арешт Путіну не зупинив лідера Китаю від візиту до Росії.
That President Xi is traveling to Russia days after the International Criminal Court issued an arrest warrant for President Putin suggests that China feels no responsibility to hold the Kremlin accountable for the atrocities committed in Ukraine, and instead of even condemning them, uh, it would rather provide diplomatic cover for Russia to continue to commit those very crimes.
Те, що президент Сі їде до Росії через кілька днів після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Путіна, дозволяє припустити, що Китай не відчуває відповідальності за притягнення Кремля до відповідальності за звірства, скоєні в Україні. І навіть замість того, щоб засудити їх, він скоріше забезпечує дипломатичне прикриття для того, щоб Росія продовжувала здійснювати ті самі злочини.
Now, every year, uh, I come to this podium for the launch of the U N
Одне з питань під час триденного візиту Сі Цзіньпіна до Москви – так званий мирний план Китаю щодо України. Володимир Путін у Кремлі заявив главі Китаю, що уважно з ним ознайомився і нібито відкритий до переговорного процесу. У США наголосили, вітають будь-які ініціативи, що допоможуть зупинити вогонь. Але в плані Китаю не побачили головного – вимоги вивести з України російські війська.
The world should not be fooled by any tactical move by Russia, supported by China or any other country, to freeze the war on its own terms.
Світ не має вводитися в оману будь-яким тактичним кроком Росії, який підтримує Китай чи будь-яка інша країна, щоб заморозити війну на її власних умовах.
Such a move would violate the U N Charter and delay, uh, defy, excuse me, the will of a hundred forty-one countries who have condemned Russia's war in the United Nations General Assembly.
Одна сторона цього конфлікту, Україна, вже висунула формулу справедливого миру. Якщо Китай має намір підтримати припинення війни на основі принципів статуту О О Н, він може щодня спілкуватися з президентом Зеленським та Україною та використовувати свій вплив, щоб змусити Москву відвести свої сили.
One party to this Ukraine, has already put forward a just peace formula. If China is committed to supporting an end to the war based on the principles
Of the Chinese proposal.
Подивіться на перший рядок китайської пропозиції.
Uh, it says that they want to see sovereignty respected.
Там сказано, що вони хочуть поважати суверенітет.
You know what?
Ми з цим погоджуємося, з цим має погодитися кожен.
We agree with that. Everybody should agree with that. And if you want to see sovereignty respected, then that means you don't call a ceasefire right now, which ratifies Russia's gains in our conquest and leaves it at that, at the expense of the Ukrainian people.
І якщо ви хочете поважати суверенітет, то це означає, що ви не оголошуєте про припинення вогню прямо зараз, що затверджує здобутки Росії.
Джон Кірбі висловив занепокоєння, що Цзіньпін не поспілкувався з Володимиром Зеленським перед візитом до Москви. За даними видання Financial Times, він планує зателефонувати президенту України вже після поїздки. Ірина Шинкаренко, Олексій Осика, Голос Америки.
США оголосили новий пакет допомоги Україні на суму триста п'ятдесят мільйонів доларів. Про це повідомив держсекретар США Ентоні Блінкен. Пакет включає більше боєприпасів для американських «Гаймерс» і гаубиць, а також боєприпаси для бойових машин піхоти «Бредлі», ракети «Харм», протитанкову зброю, річкові катери та інше обладнання. Євросоюз досяг домовленості відправити Україні мільйон сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів протягом року. Європейське оборонне агентство уточнило, що спільно закуповувати боєприпаси для допомоги Україні та поповнювати власні запаси домовились сімнадцять країн Європейського Союзу та Норвегія. Більше про цю домовленість ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який долучається до нашого ефіру з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, Богдане, про які потужності йдеться у цій домовленості та коли Україна вже почне отримувати ці боєприпаси?
Вітання. Отже, як було сказано в новині, йдеться про європейський план, розрахований на рік. І це означає, що, ймовірно, перші партії цих боєприпасів почнуть прибувати вже незабаром, тому що йдеться про два, принаймні, таких найголовніших напрямки. Отже, Європейський Союз домовився, що буде виділено один мільярд євро на компенсацію тим країнам, які надаватимуть Україні боєприпаси, боєприпаси зі своїх вже існуючих арсеналів. Тобто, напевне, це зможе відбуватися дуже швидко. І, до речі, як сказав європейський представник з питань зовнішньої політики і оборони пан Жозеп Борель, йдеться про відшкодування на рівні приблизно половини вартості. Отже, вартість цих боєприпасів загалом і обсяги, очевидно, будуть, будуть серйозними. Також друга частина цієї домовленості передбачає, що мільярд євро буде виділено на замовлення. Тобто ці снаряди, боєприпаси, власне, будуть тільки вироблятися або вони вже перебувають на стадії замовлення і виробництва. Найважливіше, про що сьогодні у Брюсселі заявляли представники Є С, це те, що йдеться про досягнення політичного домовлень, політичної домовленості, тому що було багато питань, наприклад, чи тільки європейські країни мали би брати в цьому участь, чи інші. Наразі зійшлися на тому, що до двадцяти країн Європейського Союзу беруть участь у цій програмі, і на додаток до цього Норвегія поза межами Є С. І, наприклад, естонський представник країни, яка, власне, одна з перших запропонувала цю таку спільну європейську програму, був дуже задоволений. Ось його слова.
So, good day. It, it seems that it is a good day today, that we have uh, reached the political consensus to send to Ukraine uh, one million rounds of one fifty-five uh, caliber ammunition.
У нас сьогодні, здається, гарний день, бо ми досягли політичної згоди щодо надання Україні одного мільйона боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Definitely there are many, many details still to solve, uh, but uh, for me it is most important to conclude this, uh, this, these negotiations, and, uh, and it shows me one thing.
Точно, ще є багато деталей, які ще належить вирішити. Але для мене найважливіше те, що ми завершили переговори, і це показує одне: якщо є бажання, то знайдеться і спосіб його втілити.
If there is a will,
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.